Нова компанія від проекту NIBIRU, проекту, який вже давно анонсував AIRDROP. NIBIRU – це постблокчейн у екосистемі Космос, що об'єднує ф'ючерну та спотову торгівлю, стейкінг та багато іншого. Якщо тобі подобається інформація та проекти, які розглядаються, не забувай ставити лайк та підписуватися на канал. Дякую. Проект розташований у екосистемі Космос, але при цьому об'єднує понад сорок різних блокчейнів серед своїх інструментів для трейдингу та інших операцій з криптоактивами. NIBIRU підтримує економічну модель з двома токенами, де NIBI – це токен для забезпечення протоколу, а N U S D – це стейблкоін. Важливо відзначити, що команда зібрала близько двадцять шість з половиною мільйонів доларів. З них на CoinList лише за двадцять хвилин викупили алокації на шість мільйонів доларів США. Проект виділив вісімнадцять з половиною відсотків токенів від того, що буде на T G E, тобто розблоковані токени на момент лістингу, а це доволі багато. У них вже є розпочата кампанія публічного тестування з підтвердженим дропом токенів NIBI та U S D C, а також N F T. Але хочу розібрати саму нову активність, яка вийшла сьомого лютого. Що за кампанія? Треба шилити NIBIRU в Твіттері. Для цього у вас має бути сто підписників в Твіттері і Твіттер старший за три місяці. В кінці потрібно буде пройти якусь верифікацію, тому заробляємо поінти, а вони будуть оновлюватися раз на три дні. Давайте покажу, як це робити.
Отже, з чого починається завдання Nibiru Chain? Нам потрібно приконектити наш гаманець, а також Twitter. Хочу зауважити, що у вас повинно бути сто підписників мінімум, і вашому аккаунту має бути три місяці. Після того, як підтвердили Twitter наш, можемо підключити гаманець Keplr або Leap, або ж можете підключити Leap, Cosmos, MetaMask. Але я вам раджу зробити саме Keplr або Leap, але я буду показувати на прикладі Keplr. Після чого ми можемо перейти до наших завдань. Вони оновлюються кожен день, але всі завдання дуже схожі. Але всі завдання дуже схожі. Що нам тут потрібно, так це шилити їх Twitter. Нам потрібно робити пости, лайки, ретвіти, фоллоу, також просто вказувати їх назви у своїх твітах. І саме таке завдання сьогодні є. Нам потрібно запостити твіт, який буде в собі містити собачку Nibiru Chain, а також долар Nibi. Зараз покажу, як це робити. Ми заходимо в Twitter. Що нам потрібно? Вони пишуть, що нам потрібно зробити назву Nibiru Chain, а також Nibi. То ми пишемо собачку Nibiru Chain, щось типу такого твіту, натискаємо пост і переходимо назад у завдання наші. Нам ніяк не треба підтверджувати, воно автоматично їх зарахує, коли пройде снапшот. А поки ми можемо розпочати Gleam Tasks. Тут все легко, нам потрібно зайти за допомогою Твіттера, також нам потрібно зафоловити Nibiru Chain, що ми вже точно зробили. Далі вступити в їх Discord, вступити у їх Telegram, подивитися, що в них на Ютубі, можете навіть підписатися. Також не забувайте підписатися і на наш канал. Далі перейти на їх Instagram. Ви можете це все наробити, воно зарахує і так.
Пишете Yes. Як ви можете побачити, в нас залишилось двадцять днів на момент запису, тобто восьме нуль друге. І дуже раджу, щоб усі ці завдання були виконані, так як за них будуть давати поінти. Як ви можете побачити, за Twitter п'ять тисяч Nibi Points, за Discord дві тисячі, за Telegram теж дві і так далі. Тому переходимо назад, також можете оновити сторінку. Якщо у вас тут немає галочки Wallet Link to Twitter, натискайте справа зверху Link Wallet і підтверджуєте. Далі вам потрібно просто чекати, коли ваші завдання вже зарахуються, і на наступний день ви можете зайти і подивитися, які квести будуть. Тому не зважайте, квести потрібно робити щодня. Їх буває більше, їх буває менше, але усі вони дуже прості. Вам потрібно лише робити роботу з Твіттером. Я думаю, кожен з вас знає, як їм користуватися, тому не зважайте та вперед до роботи.
Лістинг обіцяли до кінця лютого. Дуже раджу не скіпати дану активність, адже велика вірогідність залутати класні реварди. Проект точно вартий уваги, тому скоріше за роботу. Побачимося на наступному тижні. Не забувайте ставити лайк та підписуватись на канал.